Вітаю, панове! Ну що, сьогодні я розкажу вам більшість нюансів, які мені вдалося дізнатися роботи з точкою видачі Розетка. Отже, назва так і каже: не підключай точку видачі Розетка, поки не подивишся це відео. Я постараюся в декількох пунктах розповісти, що я маю на увазі. Тобто, поговоримо про терміни доставки, в принципі, про фактичні терміни доставки, відповідно, про витрати на саму відправку, ну і трошечки поговоримо про сезонний товар, оскільки це моя тема, ну і відповідно, якщо у вас щось дотичне до моєї теми, то ви, в принципі, зможете зрозуміти, чи варто підключати, чи не варто. Отже, це мій магазин, це мій товар, ну це не сезонний товар, це просто товар для прикладу, дитячий одяг, для того, щоб показати, що ось самовивіз з магазинів Розетка впродовж 5-7 днів. Давайте поговоримо про реальні терміни доставки, які у нас в Україні встановлені, так би мовити, таке у нас правило. У нас є такий перевізник, як Нова пошта, і він доставляє за 1-2 дні. Це реальний показник, який вони виконують, тому що, до прикладу, у мене вчора на промі впало замовлення в 11:30. Я, відповідно, кожного дня відправляю десь в 15, 15:30 я їду на пошту, відправляю всі пакунки. Ну і, відповідно, вчора я відправив в 15, нехай буде в 15:00 відправка відбулася. Коли забрала машина саме з мого відділення всі пакунки, я не знаю, скоріш за все в кінці дня, це не важливо. Сьогодні мені прилітає відгук на пром. 5 зірочок, дякую, швидка відправка, дуже класно проконсультували, все як має бути. Ну і відповідно я такий, о, відгук, завжди приємно. Дивлюся, замовлення було оформлено вчора. Тобто людина замовила зранку пакунок і на наступний день в обід їм приїхав їхній товар. Це доволі таки класно. Тобто Нова пошта встановила таке правило, що доставка може бути 1, максимум 2 дня. Ну там якщо якийсь форс-мажор прямо, ну нехай буде 3. Точка видачі Розетка пропонує впродовж 5-7 днів. Тобто майте це на увазі. І зазвичай, коли хтось замовляє точкою видачі Розетка через те, що це безкоштовно, треба перепитувати. Вам треба, щоб безкоштовно, чи вам треба на завтра? Ну і відповідно десь половина вже буде відсіюватися, тому що ні, мені треба на завтра, і зазвичай в точку видачі приходить швидко, але ну, я коли кажу, що терміни доставки 5-7 днів, якщо все буде добре, то зазвичай дуже багато людей переходять або на Нову пошту, або кажуть дякую, я напевно куплю в іншому місті. Якщо вже подивитися по фактичним термінам доставки, так, давайте я покажу на прикладі, щоб не казати, що ой, там доставка 10-14 днів доставляє, це капець, це нікому не треба, нікому не зручно. Ні, давайте подивимося на реальні терміни. Вони можуть доставити і за 3-4 дня, так, але це скоріше за все виключення з правила, тому що доставляють вони реально 5, 7, 10 днів. На моєму прикладі подивимося, тому що я 27-го підключив точку видачі, сьогодні вже 6 число, так, ну і відповідно тут у вас є 7, 8, 9, 10 днів вже роботи з точкою видачі. По замовленням. Так, замовлення піднялися десь на 40%, можливо 45%. Це не може не радувати, але тим не менш. Ось чому я записую це відео, тому що у мене посипалися відмови. Про це ми поговоримо трошечки згодом. Отже, подивимося на фактичні терміни доставки. Якщо ми подивимося, у мене, до прикладу, 29-го впало замовлення. І ось тільки що прийшло замовлення з промо. Добре, 29-го у нас впало замовлення о 9 вечора. Так, ну і відповідно о 9 ніхто не буде відправляти, я відправив 30 числа. Тобто 30-го було упаковано замовлення, ну і відповідно відправлено. Якщо ми візьмемо ось цей ТТН 904, тицяємо ще раз на відстежити, і в принципі нічого не помінялося. Отже, у нас доставка в Одесу, доставка буде відбуватися з міста Чернівців. 30 числа ми відправили. Давайте відкриємо календар для того, щоб все бачити нормально. Ну і відповідно 30 числа маємо до 5 числа, тут бачимо, пише 5-12, що воно ще в дорозі. Я сподіваюся, що вони не протримали 5 днів моє відправлення в Чернівцях, і воно реально кудись поїхало там в основний термінал, потім в термінал в Одесі, і зараз воно, ну, щось там затрималося в Одесі, тому що, до прикладу, подивимося, що ось в дорозі 5 о 2 годині ночі майже, а тут дата доставки пише 6 числа о 16. І як ви розумієте, якщо ми тут тицяємо відстежити, воно не оновлюється, воно ще не доставлено. Ну і відповідно на ось цьому прикладі ми можемо подивитися, у нас є 6 днів і не доставлено, ну 6 число це вже виходить 7-й день. Ну і відповідно і на 7 число це вже буде 8-й день. Ну і відповідно дані на сайті трошечки не співпадають. Я сподіваюся, що воно хоча б до п'ятниці доїде, так, тобто ну, 8 число, і все буде добре. Але ось так воно працює, тому майте на увазі. І зважаючи на ці терміни, знову ж таки, думайте, чи вам треба підключити точку видачі. Якщо по витратам подивитися, дивимося на першочергові витрати. Для того, щоб ми відправляли на точку видачі, ми маємо сплатити 30 гривень за доставку замість покупця, тому що для покупця завжди на розетці буде доставка в точку видачі безкоштовна. Це реально перевага, знову ж таки, продажі піднялися, я вже казав, десь на 40, нехай буде навіть на 50%. Але окрім цих 30 гривень за доставку, що не так багато, враховуючи, що Нова пошта за свій, ну, класний сервіс в порівнянні з розеткою в даний момент доставляє за один день, то бере, ну, нехай буде так, 70-100 гривень. Ну і відповідно тут лише 30 гривень. Але до цих 30 гривень ми маємо додати пакування. Тобто якийсь пакет там буде, не знаю, там 4-5 гривень, нехай буде 5 гривень за пакет, якщо ми відправляємо в пакетах, якщо наш товар дозволяється відправляти в пакетах. У мене є якийсь товар, який треба пакувати в коробки. Коробка, ну, здоровий товар, відповідно, коробка десь коштує 20-25 гривень. Поставимо 25 гривень. Ну і відповідно до 30 вже додається 25 гривень. Також не треба забувати, що ми маємо маркувати. Тобто у нас є стікер, ця квадратна штучка, яка ліпиться на пакунок. Ну і відповідно треба його якось зробити. Або купити цей термопринтер чи звичайний принтер і купити ці стікери. Я не знаю, скільки вони коштують, я знаю, що принтер буде коштувати, ну, не 100 гривень. Тобто там ціна буде десь 4, 5, 6 або навіть і 10 тисяч, в залежності від крутизни. Я поки що роблю найгеморнішим способом. Я беру всі ці стікери, кидаю в якийсь документ вордовський і друкую на звичайному принтері. Потім все це діло ріжу ножничками і клею скотчем. Це нібито заборонено, але розетка також розуміє, що купляти кожному продавцю цей принтер, можливо, не так і вигідно, і я так розумію, поки що воно все це діло дозволяє робити. Отже, поки що так. Ну і відповідно все це діло запакувати. Коротше, виходить також приблизно десь 50-60 гривень. Вже не так цікаво так сплачувати цю суму для того, щоб відправити товар, особливо якщо там маржинальність дуже маленька, тому що, до прикладу, що на одяг, що на якісь лампи, так, у мене комісія розетки 22-27% від вартості цього товару. Тобто, ну, не від собівартості, а від вартості продажі. Якщо ви продаєте на розетка, я думаю, ви розумієте всю цю комісію, як вона рахується. Ну і відповідно, якщо маржинальність там хоча би не 100 гривень, то вже не цікаво доставляти в точку видачі. Тому що якщо ти весь цей гемор проробиш, а у тебе реально маржинальність 100 гривень, ну, після всієї цієї фігні у тебе виходить 100 гривень, то доставка в точку видачі з'їдає, до прикладу, 55 гривень за пакування і за саму доставку, і все. Ну і відповідно 45 гривень, ну за 45 гривень за відправку не так цікаво працювати. З одного боку. З іншого боку, якщо у тебе все на конвейері і у тебе там 100, 200, 300 відправок в день, то можливо це вже і цікаво. Але погодьтеся, що за 200, 300, 500 чи за 1000 гривень маржинальності набагато цікавіше працювати. Але це вже питання зовсім не про доставку. Тому маємо на увазі, десь 50 гривень виходить реальна вартість доставки в точку видачі розетка. Також поговоримо про сезонний товар, тому що ось у мене сезонний товар, до прикладу, він актуальний реально до нового року і навіть десь до 29 числа, якщо відправляти новою поштою. Тому що якщо рахувати, що 30 числа вже всі товари мають бути, 30 чи 31-го, давайте врахуємо 30-го, всі товари мають бути вже у своїх клієнтах, тому що ну 31-го вже новий рік, ну зараз ще і 25-те, не знаю, хтось святкує, хтось не святкує Різдво, то давайте рахуємо мінімально. Хоча давайте по правді, 7 днів буде доставка з точки видачі, тобто як мінімум 24-го мені треба відключити точку видачі розетка, тому що не факт, що воно доїде до 31 числа. І також розетка дуже сильно зараз залежить від погодних умов. Тобто, якщо там щось трапляється, якийсь снігопад здоровий, то все, прям капець. Затримки ще на 5 днів. Це я так трошечки прикалуюся, ну але тим не менш. Отже, 24-го вирубаємо. Ну і давайте прорахуємо трошечки не знаю, логістику, терміни доставки. До прикладу, 10 числа людина замовила. 17 числа до точки видачі доїхало. Людина не забирає, 24 числа воно повертається назад, 31-го доїжджає. Враховуючи, що це сезонний товар, відповідно, після 31-го він нікому не потрібен, і у мене є, окрім того, що цей товар, ну, новорічний, який там коштує певну кількість грошей, нехай зробимо так, 1000 гривень коштує цей товар. Ну і відповідно, я лишаюся з цим товаром. Нехай буде, що у нас є одна штука цього товару. Тобто комісія 27% це 270 гривень. Мені повертається на рахунок розетка, ну з цим більш-менш. Мінус 30 гривень з точки видачі розетка. Ну і відповідно цей товар у мене виходить, що залишається вже на наступний рік, тобто кошти заморожені, і плюсом йде ось такий мінус в 30 гривень. Тому що пакування вже не будемо рахувати, тому що якби, ну, пакування є пакування, воно завжди потрібно. Ну що, пані та панове, після всієї цієї моєї балаканини робіть висновки, чи варто підключити точку видачі розетка, чи ви готові до всього цього гемору з одного боку, чи просто можна вкластися і друкувати. Ну, все одно треба буде пакувати, треба буде відвозити. В моєму випадку ще додається плюс там 15-17 кілометрів їзди до міста, до найближчої точки видачі розетка. Це мій випадок, персональний, так би мовити. Знову ж таки, робіть висновки, рахуйте свою математику, рахуйте все це діло і підключайте або не підключайте. В принципі, я все розказав, як воно в даний момент працює. Дякую за увагу, до побачення.